Добрий ранок, прекрасні люди. Дуже рада вас вітати. Давайте поговоримо з вами про наставництво. Багато людей вважають, що сьогодні ми все знаємо, нам все доступно, все зрозуміло, але ми багато речей не можемо зробити в своєму житті. Чому? Тому що є такий сучасний момент, да, фіксація звичок, трекер звичок. Так от наставник, він допомагає вам набувати християнські духовні цінності, принципи і звички, які є допомогою вам при житті, щоб дійти до Царства Божого. Наставник може бути людина, яка навіть не вчилася на наставництво, тому що вона має дар від Бога. І це видно по людині, як вона спілкується, як вона молиться, як вона що робить, по ній просто видно, що це наставник. Або ви можете самі обрати людину, яку вважаєте, що на сьогоднішній момент ця людина є досвідченою, і вам підійде її принципи життя. І декілька років ви можете бути поряд з людиною, щоб навчитися тим чи іншим фішкам, але вам треба бути готовими. Тому що наставники, коучі, ментори – це такі ж самі люди, як і ви. Так само живуть в гріховній плоті, хочеш, не хочеш. І є в житті такі моменти, які вам не сподобаються. Але є багато моментів, коли реально є духовний стержень, такий моцний, за який треба триматися і якому треба навчитися. Тому мені б хотілося, щоб ви пам'ятали, як написано в Новому Заповіті. Поважайте наставників, служителів, лідерів. І будьте з ними, якщо ви хочете реально навчитися, будьте з ними десь приблизно, як Христос вчив три роки. Це допоможе вам більше глибше пізнати і реально привити справжню звичку. Коли ми дивимося на історію Ісуса Христа з учнями, ми бачимо, що Він вчив їх багато молитися. І Він вчив багато роздумувати над тими чи іншими словами. Тому ми бачимо сьогодні Біблію в такому тексті, як ми бачимо, яка є доступною, зрозумілою, яка і сьогодні є трендовою, тому що, не дивлячись на те, що ми живемо в місті, ми розуміємо, що мається на увазі про поля там і все інше, про овець, коли він каже, нам це зрозуміло, тому що написано мудро, доступно, зрозуміло. І от наставник, він має таку силу, коли щось незрозуміле вам дається зрозуміло, і ви можете це зробити в своєму житті. Знаєте як? Коли Біблія у вас оживає. І коли люди дивляться і кажуть, ого, круто, ти реально християнин. І У мене багато є різних історій на цей момент, навіть коли я була в Польщі, і я опрацювала з ООН, з компанією І О М, і я зразу говорила, що я віруюча, я не соромлюсь цього. Але через те, що я є яскравою, я можу говорити на різні теми, я не зашорхана, я сучасна і в соцмережах і так далі. Люди потім тільки зрозуміли, коли читали мене, коли дивилися, які в мене є принципи життя. І коли пройшло десь півроку, вони сказали: Оль, ти точно віруюча, тому що то, то як ти живеш, це, це відрізняється. І це класно, розумієте? Мені б хотілося, щоб віруючих було видно, щоб те слово, яке в Біблії дано, ви світло цьому світу, має бути так. Ми є світ. Господь через нас має діяти. І мені б хотілося, щоб ми були світом. І знаєте, коли я чую момент, що наші діти підуть в звичайну школу, тому що вони мають бути соллю, друзі, це було написано духовно зрілим учням Христа. Діти ваші ще не покаялись, ще не увірували. Не треба їх напрягати. В Біблії написано: не роздражайте. І мені б хотілося, щоб ви цінували своє життя так, щоб ваші діти виросли і цінували своє власне життя. А що таке життя? Це Христос. Будемо молитись про це. Боже, дякую тобі за цей день, за цей ранок і за ці думки. Дякую, що допомагаєш нам розуміти цінність наставників, коучів, тому що це люди, які просто допомагають нам а, бути послідовними і вірними в своїх ділах, ділах, справах, для того, щоб а, освяченою дорогою йти до Тебе. Допоможи нам в цьому. Також допоможи нам, щоб ця дорога до Тебе, вона була світлом реально для тих людей, які нас оточують. Щоб інколи без слів люди розуміли Твою велич, Твою любов, Твою турботу. А інколи з словами, любов'ю і мудрістю люди бачили таку неймовірну турботу і досвідченість християн. Це важливо. Благослови, будь ласка, нашу націю. Де б ми зараз не були розсіяні, розпорошені, але я вірю, що Ти здатен допомогти нам об'єднатися ще більше і бути не на слові патріотом, а на ділі патріотом. Допоможи нам не робити громадянську війну серед один одного. Допоможи нам все ж таки піклуватися не в тяжкі моменти, як з Каховкою це було, а коли люди просто от вже втомилися від бомбардування і вони йдуть, допоможи, щоб люди приймали, приймали зачастую не так, як приймається, а все ж таки по благодаті. Це було б класно. Відкрий наші серця, наше розуміння, наші справи, щоб воно реально приносило нам радість. Прошу в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, всім гарного дня!